Оце в нас ожина. Дивіться, яка кількість її. Ожини більше, ніж самих листочків. Ось бачите. Оцю ожину я ложив в подарунок, коли відправляв саджанці. Можливо, хтось дивиться. Я їм вложував ці саджанці. Ось якщо правильно доглянете за нею, матимете собі ось таку ожину. З невеличкого такого от корчика, як бачите, ось такий об'єм ягоди. Так що доглядайте за нею, дбайте і матимете гарні врожаї. Ось зараз хочу вам показати ще ось таку малину. Так, це малина. На вигляд як ожина чорна, але це малина. Ось бачите, як вона росте. Ось така у нас малина є. Це сорт Кумберленд. Я її не продаю, саджанці, тому що в мене тут один тільки корчик. Ну, я чомусь її не розводю, не знаю чому. Хоча можна було б спробувати її теж е, розмножувати. Ось така моя малина біля дому. Вже маємо таку малину чорну. Куштуємо. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.